Всіх на каналі. Сьогодні покажу, як замінити ось це кріплення на унітазі кришці Soft Close. Це Devit, Primera, там є різні моделі, я в описанні опишу. Значить, для цього потрібно викрутити винт на одній стороні, на другій. Ось тут і внутрішній тут є ось так. Значить, викручуємо винти. Їх потрібно повністю викрутити, витягти геть. Ось так, повикручували всі чотири винта. І кришка стягується вперед. Ось похитуванням вона злізає ось так. От. Сіре йде справа, сам механізм справа, а зліва білий. Ось показую. Білий, а справа він сірий такий. Якщо вийшов з ладу сам механізм, беремо викрутку і тут з торця є винтик. Викручуємо його. Достаємо похитуванням теж ось сам механізм. Замінили його. Корпуса можна не міняти. Вони, якщо хром не поліз, то все нормально з ними. Назад поставили. Винтик. Закручуємо. Закрутили назад, піджали. Якщо треба другу сторону, другу теж поміняли. Ну, взагалі воно разом міняється. Все, і не переплутати. Права сторона це йде сірий, саме цей механізм Soft Close, а ліва білий. Тут ще є нюанс, щоб не поламати їх. Вставляємо назад його в кришку і в саме сидіння. Одну сторону та другу. Попадаємо. Ось. Тепер дивіться. Так же само його вставляємо на посадку свою і напихаємо туди. Отак. Винти я теж потім закручу, закручується в тому ж порядку. Але дивіться, ось тут є такий нюанс. Якщо отут неправильно відрегульоване саме кріплення до унітаза і неправильно отут щілинка, то есть, буде, або тут, тоді кріплення швидко це вийде з ладу, тобто сам механізм переламається, коли буде,
Анатолій, чого такий гарячий, блядь?
Коли буде, може переламатись отут, якщо буде щілинка ось тут, ну, тобто, якщо це трошки здвинуть у сторону, зрозуміло. Коли буде саме сидіння опущене, на нього сідаєш, давка йде на сам soft close механізм, на плавне опускання, це на механізм, і він часто ламається, потім знову будете міняти. Так що регулюйте так, щоб отут щілин не було між хромом і самою кришкою, самим сидінням. Якщо комусь потрібні прямо з корпусами кріплені ці soft close, плавне опускання, або самі оце, що внутрі, що я показував, механізми, білі і сірі, вони в комплекті йдуть два штуки. От, звертайтеся, вони в нас є. Що з корпусами є повністю у зборі, що окремо середні оці плавне саме опускання. Сидінням. Дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі.